X два S M M у відрядженні в Лісабоні, або як це було. Насправді ми навіть собі подумати не могли про те, що колись будемо літати у відрядження та стільки часу. І ось ми прилетіли до Лісабону, щоб зняти контент для нашої клієнтки. Як це було? Ми знімали. Знімали багато, часто, зранку і ввечері, на столі і на підлозі. Танцювали, веселилися, їли і пили все те, що знімали, писали на дошці різні обяви, пробували пиво, були модельками для нашого клієнта. Між тим танцювали на найзахіднішій точці всієї Європи, знімали багато контенту, гуляли Лісабоном, а ввечері йшли в кафе і святкували справжнє тайське день народження. Знову знімали багато соковитої класної краси, яке готує наша клієнтка. Це просто неймовірно. Каталися на Теслі, спускалися і піднімалися по горах, фотографували водоспади і були біля океану. І що ми вам скажемо, запрошуйте нас у відрядження частіше, тому що ми викладаємося там на сто відсотків. Ми ніколи не тільки просто знімаємо контент, а ще й стаємо частинкою вашої команди. Бо ми, як ніхто, знаємо, як зробити класний настрій і класний контент. Дякуємо нашій клієнтці за такий теплий прийом. Це було дуже круто. Ми надзвичайно класно і відпочили, і попрацювали. А поки ми повертаємося до робочих задач та чатиків, наші дівчата все ще подорожують по світу, адже в нас ще є дуже багато класних клієнтів, і ви скоро побачите дуже багато контенту з різних відряджень. Дякую вам!